One, two, я договорилась, я люблю тебя больше и больше. Я так люблю тебя, Ренако. Выходи на меня. Ренако. Да не за что. Нет, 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 это невозможно, просто невозможно. Слава богу, тащи, Ты же выполнишь одно мое желание, да? Ты чего-то не хочешь. Елена, я не какая-то, но сходишь сюда на девка, чтобы целовать, ты будешь с кем встречаешься, но сутри дни. Халибеце. Це ж мій перший поцілунок! Мій теж. Ви ж домовилися, що вона не буде змушувати. Закохалася у ту дівчину. Рен, тобі теж подобається майта? Я кохаю тебе. Ти не влаштовує. Що таке кохання і все таке? Я зовсім не розумію. Бо я. В себе не люблю. А я люблю тебе. Ши не станеш моєю дівчиною? Я ж, словом словно обмовилася, що хочу дівчину. Мабуть, на сьогодні досить. Сестричко, ти неймовірна. Я все ще знаєш, я не можу нормально дихати. Що ж, дай мені свою відповідь. Що у світі я не стану твоєю коханою лише дивіться в озвученні команди робота голосом у липні 25-го року.